Війна! Не вірю, не збагну, як так, що це в моїй країні.
Павло Козленко зізнається, що відчуває себе філософом по життю. Його перша збірка поезії «На сивій бороді відображені часу» саме про це, про життя і про його відчуття, говорить автор.
Це збірка віршів, присвячена сьогоденній ситуації в країні, війні сьогодні. Це таке, знаєте, розмова через рифму. Це такі філософські думки мої через рифму. Я не кажу, що я там поет, поетів багато дуже гарних і цікаві вірші пишуть, а я виражаю свої думки через рифму.
На бороді моїй часу відбитки, відчуваю клітинами все, що я пережив. За спиною далеко здобутки і збитки, і моє фото з дитинства, що ним дорожив. Павло Козленко – громадський діяч, історик, спеціаліст з дослідження Голокосту. Він роками збирає і публікує факти, пов'язані з євреями, жертвами Другої світової війни. А наразі його особисте життя, як і інших українців, наповнюється фактами воєнного часу.
Я відпустив бороду, коли почалась війна, і казав, що я збрію, коли війна закінчиться. І вона в мене була спочатку чорна, а зараз вона така вже другого кольору, яка відображає все, що відбувається в моїй душі. Дитяче ліжечко покрилось пилом, стоїть самотній стільчик у кутку, розвішані сукенки акуратно на вішаках у шафі, туфлі тут. У казки кожний складний початок.
Переклав вірші Павла Козленка з російської поет з Балти Михайло Гершкович, а доповнила ілюстраціями книжку «На сивій бороді відображені часу» художниця з Харкова Ірина Парасочка. Вона зробила 50 малюнків по дорозі з рідного міста, яке довелося залишити і разом з донькою рятуватися від обстрілів. На презентації Павла Козленка Ірина вийшла на зв'язок і поділилася враженням від книжки.
Душевная, близкая, теплая и уютная. Она, мне кажется, близка практически каждому украинцу. Близка, понятна, и каждый что-то найдет в этом свое.
Можна було б сказати, що це книжка про війну взагалі, але це було б не зовсім вірно. Це про наші події, а не взагалі. Для когось життя перейшло просто в сіть, для когось вже весна йде, а для нас ще триває лютий. Автору вдалося зробити дуже живу ліричну документалістику.
В майбутньому нашим дітям, які не будуть знати про війну, ті, які ще там не народилися, чи мало що розуміють стосовно війни, і може там через 10-15 років їм прочитати і побачити, як людина передала свої емоції, живучи в цей період.
У віршах звучить не тільки голос автора, чутно голоси й думки тих, хто покинув Україну, і тих, хто чекає рідних із передової, і навіть голоси тих, хто з бою вже не зможе повернутися. І звучить любов і надія. Але насправді ліричною може вийти друга збірка поезії Павла Козленка, яку анонсували на заході. Автор пообіцяв подарувати книжки одеським бібліотекам.